Я не знаю, ким я буду через п'ять років, але я знаю, що вивчення цих речей не буде марним. Не знаю, як вас, але в мене є таке, що от щось стріляє щось в голові, от хочеться, просинається таке бажання вчитися, розвиватися, щось нове дізнатися, якось себе вдосконалити, щось нове вивчити. Але от ніби не знаю що. Не знаю, що вчити, ніби все пропадає, і ти сидиш така думаєш, блін, хочу щось робити, а не знаю що. Якщо ви таке відчували і вам знайоме це бажання, то це відео для вас, тому що сьогодні я хочу розповісти про теми, які актуальні завжди. Про теми, які актуально, на мою думку, вивчити і, ну, цікавитися в будь-якій людині, неважливо від віку, неважливо від статі, сфери діяльності. Просто кожна людина, на мою думку, якщо цікавиться цією темою, ну, для неї життя буде набагато кращим. І якщо тим більше є таке бажання щось дізнатися, вивчити, але не знаєте що, то це, я думаю, буде корисно. Самої таке буває, що коли хочеться оце, знаєте, відчуття, ніби роблю щось корисне, я собі, ну, включаю відео на ці теми, і вони справді корисні. І фраза, яка ідеально впишеться в це відео і буде його прекрасно супроводжувати, це «Я не знаю, ким я буду через п'ять років, але я знаю, що вивчення цих речей не буде марним». Навіть якщо вам здаватиметься, що я це знаю, це просто, це кожен знає, боже, та що я тут не вмію, все рівно завжди можна в будь-чому вдосконалюватися. І так само, як я казала, знаєте, неважливо від віку, статі, сфери діяльності. Перша тема – це комунікація. Так, кожного дня ми комунікуємо, так, ми маємо дуже багато людей, які нас оточують, з якими ми завжди спілкуємося, але просто комунікація – це мега важливо. Оце вміння слухати і доносити правильно свою точку зору, свою думку, нікому не зашкодити і в цей ж момент бути почутим. Це дуже важливо, на мою думку, через те, що ну, ми, ми всі люди. І комунікація – це найкращий шлях вирішення якихось конфліктів, покращення стосунків. Навіть якщо в Ютубі забити лайфхаки для кращої комунікації або як вдосконалити свою комунікацію з іншими людьми, передивившись декілька відео, можна для себе щось знайти, що ще не знала і щось, що щось нове, якийсь мінімальний інсайт, якусь нову новинку можна все рівно завжди знайти. Через те, що інформація завжди змінюється, завжди проводяться більше досліджень, світ розвивається, завжди все вивчають і вдосконалюється, змінюється інформація. І це, до речі, для будь-якої теми актуально, що завжди все змінюється, все більше люди вивчають, досліджують, дізнаються, і, відповідно, інформація оновлюється, і що раніше було, можливо, не актуально або не відкрито, невідомо, зараз стає відомо. І тому завжди актуально буде вдосконалювати свої навички, ну це вже трошки інакше, і просто свої знання в будь-якій темі. Наступне вивченням, чого, мені здається, буде дуже актуально, якщо Приділити цьому увагу і зосередитись на цьому – це емоційний інтелект. Саме розуміння своїх емоцій, розуміння, чому я так реагую, на що я реагую, як я реагую. Через брак емоційного інтелекту дуже часто, знаю навіть по собі, ми ображаємося, ми підвищуємо голос, ми зриваємося, закриваємося. Тобто в кожного це проявляється по-різному і в різних ситуаціях, але саме оцей брак того, щоб вміти собою контролювати, вміти контролювати і фільтрувати свої емоції, і свої оці от пориви емоційні, він дуже заважає для, скажімо так, мирного, щасливого життя, співжиття, комунікації. І, мені здається, розуміння своїх емоцій, вміння ними керувати є дуже важливим фактором для спокійного, щасливого, приємного, мирного життя. Важливо, чи тобі дванадцять, чи двадцять п'ять, чи тридцять, чи п'ятдесят, завжди буде актуально розуміти, чому я так повелася, що спровокувало цю поведінку мою, і зробити висновки. Наступна, на мою думку, завжди актуальна тема – це продажі. Ви можете подумати, що я все рівно ніколи нічого не продаю, на що воно мені. Але це не так, як про продажі, як вміння зацікавити, вміння донести свою ідею і переконати людей. І це актуально також в багатьох сферах, навіть коли ти продаєш якісь свої речі чи комусь доносиш якусь свою ідею. Це буде корисно і актуально завжди в будь-якому віці. Це також зачіплює трішки цю тему якраз таки комунікації з людьми, як впливати, як продавати себе, як зарекомендувати себе, щоб інші були на вашій стороні. Також є багато ресурсів в інтернеті на цю тему, а ми переїжджаємо на переїжджаємо, переходимо на наступне. І це є фінансова грамотність. Аналогічно таке саме скажу, що багато є ресурсів в інтернеті, в Ютубі. На що воно це? Гроші – це ресурс. І навіть може здаватися, що, боже, це банально, у мене є гроші, я що не вмію з грошми поводитись. Але вміння розпоряджатися грошима – це дуже класно. Через те, що є люди, які тільки отримали гроші, зразу все потриняли. Є люди, які отримали гроші, навпаки, все зберегли, нічого на себе не тратять. І знаєте, вміння збудувати і знайти такий баланс між тим, щоб все тратити і все там зберігати, щоб і забезпечити свої базові потреби, і себе порадувати, і інвестувати там, не знаю, в майбутнє, чи там спланувати якісь покупки. І вміння розпоряджатися грошима, гроші – це в нас ресурс для кращого життя. Вміння ним розпоряджатися набагато покращить наше життя. Навіть мені треба піднажати на деякі з цих тем. Розумію, наскільки вони важливі і наскільки знання їх є актуальним, важливим в нашому житті. Тому після знімання цього відео я йду в YouTube гуглити, як покращити свої навики комунікування, як розпоряджатися своїми емоціями, як планувати свої розходи. Але перед тим розповім ще про дві теми, знання яких, на мою думку, також дуже корисне. І сьоме по рахунку вже за сьогодні – це здоров'я, фізичне та ментальне.
Ми живемо в нашому прекрасному тілі з прекрасним нашим мозочком, і цікаво, важливо знати про те, як ми працюємо, що нам підходить, після чого в мене менше енергії, після чого в мене більше енергії. Багато є ресурсів в інтернеті, багато є інформації, яку можна знайти та дізнатися про те, скільки треба спати, який має бути сон, щоб почувати себе легко та вільно в своєму тілі, і щоб, знаєте, так само здорове тіло, здоровий дух, є сила та енергія, є бажання жити це життя та йти досягати всяких цілей. Відповідно, коли в нас немає здоров'я, взагалі нічого не хочеться, і здоров'я, на мою думку, дуже важливе. Тому присвятити час, щоб подбати про свій сон, харчування, активність, дуже, на мою думку, важливо, щоб не нехтувати, знаєте, типа, ай, та потім, та потім, а потім вже лежиш, канаєш, і потім така, блін, ладно, треба було все-таки раніше дбати про своє здоров'я. Остання на сьогодні тема, яка важлива, цікава для вивчення, для вдосконалення, це час та дисципліна. Буквально декілька днів тому я йшла і собі подумала, що з дитинства в мене чогось таке дисципліна слово лякало. Але зараз я розумію, що дисципліна – це насправді дуже важлива і корисна у житті. Через те, що, впевнена, ви чули, TikTok вже цим переповнений, що на мотивації довго не протримаєшся. Важлива дисципліна. І саме дізнаватися про те, як розвивати в себе цю дисципліну, дуже цікаво і корисно для подальшого життя, щоб вже коли знатимеш, що ти хочеш робити, чому приділяти увагу, в яких сферах хочеш розвиватися, щоб бути дисциплінованим в них, щоб не закидати на них. І ще чому вивчення цієї теми і вдосконалення своїх навичок у дисципліні важливо, через те, що в нас всіх є двадцять чотири години в дні. І саме дисципліна вирішує, як ми будемо проводити ці години. І хочу нагадати фразу, що як ми проводимо наші години, так ми проводимо наші дні. Як ми проводимо наші дні, так ми проводимо тижні, потім місяця, роки, і так проходить наше життя. Тому кожен момент кожного дня важливий для великої картини. І вміння планувати, встигати, щоб не зливати весь день в тіктоках, на мою думку, дуже важливо. Хоча сама даже знаю цим грішу, і саме оце знання, яке я зараз піду гуглити, як себе дисциплінувати, як стати більш дисциплінованою. Е, ну, може звучати банально, може звучати тупо, заїджено, е, нецікаво, але ці знання, ці теми будуть корисні, на мою думку, в будь-якій сфері, в будь-якому віці. Завжди для себе можна знайти щось нове. І навіть якщо знаєш якусь базу, завжди можна поглибити і ще більше піти, ще більше дізнатися, тому що завжди є куди рухатися. Неможливо знати все на світі. Тому дякую всім за перегляд, щиро надіюся, що дане відео для вас було цікавим, і щиро надіюся, що наступне, що ви зробите, це підете в YouTube і будете шукати якесь відео на згадану з сьогоднішнього відео тем. Тому всім бажаю всього найкращого, дякую за перегляд, до нових зустрічей!